Доброго дня. Проголошується вирок іменем України. 22 вересня 2025 року Шевченківський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Литвин, суддів Карзіна Ближчий за участю секретарів Передаряє Степанюк, Ткачук, Андрієнка, прокурорів Васильєва, Кравченка, Ткачука, захисників Зимницького, Кушніра, Щитницького, обвинуваченого Косова, потерпілого Матерухіна, представників потерпілого Іваницького, Панченка. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві кримінальне провадження, відомості щодо якого внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з номером 620 24 1 2 0 12 4 0 306 від 7 квітня 2024 щодо Косова Артема Володимировича, 20 жовтня 1994 року народження, уродженця міста Києва, громадянина України з повною середньою освітою, одруженого, працюючого водієм управління Державної охорони України, зареєстрованого за адресою Київської області, бульвар Логунова, 4, квартира 66, проживаючи місто Києва, проспект Зінкевича, 15, квартира 94, обвинувачений вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 7 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Судом на підставі статті 615 КПК України, враховуючи воєнний стан, наголошується резолютивна частина вироку суду, суд ухвалив у Косова Артема Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 7 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення волі. Покарання рахувати з моменту фактичного затримання Косова, тобто 7 квітня 2024 запобіжний захід Косова Артема Володимировича до вступу вироку в законну силу, вирок тримання під вартою залишити без змін. Речові докази знищити. Стягнути з Косова Артема Володимировича на користь держави процесуальні витрати, пов'язані з залученням експертів у розмірі 40 963 гривні 7 копійок. На вирок можуть бути подані учасниками судового провадження апеляційні скарги до Київського апеляційного суду через Шевченківський районний суд міста Києва протягом 30 днів з моменту проголошення.
Насправді цей день настав, до якого ми так довго йшли. Це, ну, знаєте, це найкращий буде подарунок завтра Максу на день народження.
Так, 18 років йому завтра було б.
І
Що ви зараз відчуваєте?
це неймовірні емоції, чесно, їх навіть не описати словами. Це просто вдячність всім людям, які нас підтримували, всім, хто з нами йшов до цього переможного кінця. І ми сьогодні почули те, що, я не знаю, це зараз для мене це якийсь, наче, знаєте, сон, який, ну, навіть не описати словами, чесно, не описати словами. Це просто така радість. Ця справедливість, вона настала. І всі почули йому довічне. Просто за вбивство нашого сина він отримав те, що він заслуговує.
Скажіть, чи здивувала вас відсутність мами Косова в залі сьогодні?
Ні.
Ні, не здивувало, вона не ходить вже на останнє засідання суду.
Зовсім ні.
А як ви думаєте, чому не ходить?
Вона чому не ходить? Знаєте, ну, я б хотіла сказати, звісно, їй соромно там в очі нам подивитися, але, ну, їй не соромно, бо ця людина до сих пір ставить під моїми постами, коли пишуть різні гадості, вона ставить реакцію. Не ходить, бо, мабуть, ну, я не знаю, може, боїться, що її там хтось буде чіпляти. Не знаю, хоча ми б цього ніколи не зробили, ми не такі.
Що б ви хотіли додати наостанок і висловити взагалі свої думки, свої почуття цій родині, мамі, обвинуваченому вже винуватцю вбивці? Що ви хочете сказати наостанок?
Наостанок, я б їм побажала, щоб в них все ж таки проснулась людяність. Вони ходять серед нас, Косов вже не буде ніколи ходити, він буде сидіти. А мама для мене це така людина, яка теж може нести угрозу комусь, чесно. Бо вони насправді дуже жорстокі люди. І в них немає зовсім жалю до нашої дитини, до дитини, яку забрав її син. Вони просто знущаються, десь в коментарях пишуть різні гадості про нашу сім'ю, про нашого Макса.